Як обнулити будь-яку маніпуляцію? Говоримо в цьому відео. Обов'язково додивіться до кінця, тому що я буду давати трикроковий алгоритм, як потрібно працювати з маніпуляторами та газлайтерами. Він дуже простий. Якщо ви його вивчите, ви навіть будете шукати тих маніпуляторів і газлайтерів. Такі, йди сюди, <laughs> я з тобою зараз розберуся, я знаю, як це робити. Ви будете кайфувати просто. А вони тікатимуть від вас геть, тому що ви для них будете страшними людьми. Хоча і слова образливого не скажете. Тож, давайте розбиратися. Інколи в житті бувають такі ситуації, що навколо нас, купа людей, які або маніпулюють нами, або знецінюють наше досягнення, нашу роботу, наші мрії, наші бажання. Розумієте? Або ті, хто приходять і поради нам дають, а ми не питали взагалі, або некоректно висловлюються про нас, або в нашій присутності про когось з наших рідних і близьких. Що з ними робити, з тими всіма людьми? Чому так відбувається? Бо культура низька, коротка відповідь, але що робити, точно зараз скажу. Нам треба навчитися так з ними розмовляти, щоб їм не захотілося більше нас газлайтити або маніпулювати нами, і щоб вони перестали це робити. Тож, давайте розпочнемо. Перше, що я хочу зазначити, ніколи, от розумієте, ніколи не вступайте в діалог з газлайтерами і маніпуляторами. Чому? Бо їх ваша думка не цікавить, а ви починаєте втрачати позиції. Ну, тобто, чого не можна робити ніколи в розмові з маніпуляторами? Виправдовуватися, агресивно якось відповідати, доводити щось, як ви бачите ситуацію і чому. Ось це така часта історія, там дорослі батьки і доросла вже там донька чи син. І вони доказують їм, доводять, що аргументують, чому мають право так жити. Особливо, коли кажуть, ти не так виховуєш дитину, це моя дитина, мені вже 30 років, я маю право. Це не працює все, розумієте? Бо, нагадаю, маніпулятора не цікавить ваша точка зору. Його мета коротко і швидко вас вивести з рівноваги, щоб ви почувалися невпевнено, щоб досягнути своєї мети. Мета буває різна. Або щоб ви щось зробили для такої людини, те, що, можливо, ви не хочете робити, або для того, щоб ви почувалися винною, для того, щоб можна було в подальшому вами маніпулювати, щоб ви себе ще самі там клювали всередині. Тож, як нам цьому протистояти? Три простих кроки. Потрібно робити поступово, навчитися, натренуватися, і все буде добре. Перший крок називається цікава маячня або інтерес і здивування. Що мається на увазі? Ось дивіться, Маніпулятор, коли щось нам говорить, він швидко це робить, він хоче нас атакувати, в нього багато енергії, і він направляє всю на нас, махом, все, що було всередині, зібрав і направив. Він буде шукати слабкі місця у нас. Хтось скаже, ти погана хазяйка, а може ви і думали, що вони дуже хороша хазяйка, бо в інтернеті там у всіх все виходить, а ви ніяк не можете впоратися і думаєте, що з вами щось не так, а вони якісь там ідеальні люди існують в цьому світі. Або це історія про те, що якось ви і так бідкаєтеся, що мало уваги дитині приділяєте. Але ж ви розумієте, що іпотеку потрібно сплачувати, тобто на роботу потрібно ходити. І ваше слабке місце – це провина про те, що мало часу дитині приділяєте, розумієте? І маніпулятор завжди цілеспрямовано б'є. І якщо він потрапляє, а як він буде знати, що він потрапив в ціль? Ну тільки тому, що ми починаємо виправдовуватися, впадаємо в емоцію, ми якісь аргументи шукаємо, нам здається, розумні. Нагадаю, він нас не хоче слухати, цей маніпулятор. І він такий, о, точно, я поцілив в десяточку, отут потрібно продовжувати бити знову, знову, знову і знову, щоб отримати своє. А нам треба змінити, треба прибрати в нього цю борзість, енергію. Як ми це робимо? Дивуємося. Коли нам якісь зауваження роблять, ми такі, <laughs> зі мною розмовляєш? Серйозно? Ну-ну. І тут потрібно розуміти наступне. Наше здивування неочікуване для нього. Наша посмішка там і глибокий інтерес неочікуваний для нього. Він же Київ за 3 дні, розумієте? Зібрав всі резерви, там, а ви такі «м-м». І своєю поведінкою показуєте, що щось у тебе, друг люб'язний, не виходить. Чи хто там маніпулятор, бо це може бути і жінка. І нам треба його в клінч схопити. І наша цікавість і інтерес якраз в клінч зводить нас з маніпулятором, ми його не відпускаємо. І він втратить всю свою борзість, весь свій оцей напор, енергію свою втратить і втратить свої позиції. Бо сильна позиція того, хто наїжджає, слабка того, хто виправдовується. І от нам треба, щоб він пішов з сильних позицій, перестав наїжджати, втратив ентузіазм і енергію. І тому ми дивуємося і зацікавлюємося. І здивування, просто вибиває у нього ґрунт з-під ніг, а наша зацікавленість робить клінч такий. Я навіть зараз намагаюся до чоловіка, а він такий відходить. <laughs> Зацікавленість так працює, коли мене зараз знімає. Так ось, нам потрібно здивуватися і поцікавитися деталями. А він каже, да хто ти така, да кому ти потрібна, да у тебе нічого ніколи не вийде, да ти взагалі розумієш, про що ти ото верзеш і тому подібне. І нам треба сказати, Нічого ти собі такі сильні слова кидаєш мені зараз. А ну давай детальніше, будь ласка, з цього моменту мені просто цікаво знати, з ким ти мене порівнював, а інших людей з ким порівнював, за якими критеріями зробив висновки. І в цей момент маніпулятор починає якось уже відповідати на ваші питання. Тобто він втратив гру, він був людиною, яка почала гру, і правила були його. Але тут ви поступово перебираєте ініціативу на себе, і вже він в позиції відповідача. А це слабка позиція. Тож вам треба зацікавитись. Інколи просто мовчазне зацікавлення і здивування говорять більше будь-яких слів. Ну, тобто ви такі, ну, і типу ближче до нього підходите, типу, мені цікаво, <laughs> ти вухо можна підставити, розумієте? В перекладі для нього це звучить як зафіксована вами і викрита вами маніпуляція, і він нібито чує ваші слова. Наступні. Серйозно? Що за маячня? Смішно, звісно. Послухаю я тебе, тому що хочу дізнатися, до якої фантазії взагалі може дійти людина. Це ж треба таке. Я тебе стільки років знаю. Навіть уявити не могла, що коли ти розкриєш рота, звідти полється отака цікава маячня. Ну-ну, давай я послухаю. І все, ви навіть ці слова можете не казати, але ваша зацікавленість зробить це для вас. А якщо ви не знаєте, як зробити такий зацікавлений вираз обличчя і здивований, то проговоріть ці фрази, які я щойно казала, про себе, і у вас автоматично буде такий вираз обличчя, який це скаже маніпулятору, і він втратить свою сильну позицію. Тобто перший етап, перший крок був забрати ентузіазм у маніпулятора і забрати ініціативу. Ми з цим впорались. Якщо вам відгукується це відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і дякую за те, що ви підтримуєте український контент. Переходимо до другого кроку. Другий крок називається конструктивне викриття. Що ми будемо робити? Будемо викривати маніпулятори, аб'юзери, газлайтери страшенно бояться, щоб їх викрили. Бо розумієте, ну типу ж вони не можуть сказати, я маніпулюю тобою, бо я нічого не хочу робити, або я так відчуваю себе впевненіше, бо я слабка людина. Вони так не можуть сказати. І вони страшенно бояться, що їх викриють, тому що вони, коли дають нам поради, яких ми не питали, вказівки, яких ми не просили, да, вони завжди виступають як люди, які все знають, все можуть, покращують світ, бо вказують нам, як їм здається, на наші помилки, розумієте? Тобто нам потрібно сказати їм простим текстом, що ти робиш. І у цей момент часу ми викриваємо ось цю маніпуляцію. Ми прям прямим текстом і говоримо. Мені здається, ти мною маніпулюєш. Оця І вони такі: ні-ні-ні. <laughs> Одразу ні-ні-ні. Як це відбувається? Ну, наприклад, приходить чоловік з роботи додому і починає там, що за бардак, чому не прибрано, там, чому їжа не приготовлена, або не смачно, там, і тому подібне. Чим ти взагалі займалася? Ти ж вдома сидиш, а ви там з дитиною в декреті. Або з декількома. Знаєте, як мені одна жінка сказала, що з 3 строки відсиділа вдома. Це про декрет. А і у вас день бабака щодня, ви втомлені, ви, можливо, не спите, бо годуєте, можливо, вночі дитину. Ви ніяка. І вас звинувачують в тому, що ви сидите вдома і нічого не робите. Якщо ви будете виправдовуватися, якщо ви ось такий список дій, які ви зробили, покажете, та скажуть вам, моя мама з цим впоралась, моя сестра з цим впоралась, моя сусідка. Коротше, вас знову з кимось порівняють і помножать ваші зусилля на нуль. А це неправильно, тому, як ми казали вище, виправдовуватися не можна. Але нам потрібно, пам'ятаєте, ми досить люб'язно ведемо розмову, і тут оцю дружелюбність і люб'язність потрібно продемонструвати, ставлячи питання правильно або коментуючи, ми ж викриваємо конструктивно, але викриваємо оцю всю маячню і маніпуляцію. І ми говоримо, так, відчуваю нотки незадоволення, да? Мені здається, що цими словами ти хочеш, щоб у мене зараз розвинулося почуття провини. І вони такі, ні. Вони не визнають це. Розумієте? Або відчуваю там тиск. Ти такими словами кидаєшся, мені здається, ти боляче хочеш мені зробити. А хто ж в здоровому глузді зізнається, що хоче боляче вам зробити? Ні, вони відступають. Але в цей момент вони втрачають позицію, вже вони відповідають на ваші питання. І якось все не так, розумієте? Як я вже казала, я за три ні, ні, і треба відступати. І поки тут він буде думати, як йому це робити, а людина не може одночасно 150 справ робити, і контролювати розмову, і вас намагатися підкорити собі. Вона має думати, що робити, невідома стратегія. А, Х'юстон, у мене проблеми, СОС, допоможіть, невідома стратегія, не знає, що робити, і тому збавляє темп ще більше і здає позиції ще більше. Що нам потрібно з вами розуміти? Що часто ми жертвами маніпуляцій стають люди закохані в стосунках, найпоширеніша історія. Якщо ми говоримо про дорослих людей, це ж не проста розмова про маніпуляцію ось тут і зараз. Мені пише величезна кількість людей, особливо тих, хто в стосунках, що є проблеми, що живуть з аб'юзерами, живуть з нарцисами, живуть з маніпуляторами, живуть з газлайтерами, що з цим робити, я не збираюся там розлучатися, або не можу, або ще щось. Вчитися вибудовувати стосунки. Ось це відео, яке я зараз тут говорю, і що у нас третій крок попереду, пам'ятаєте? Воно маленький-маленький шматочок того, про що ми говоримо На моєму курсі про те, як побудувати класні стосунки вашої мрії. Називається Be Happy Lоvers. Стартує в кінці листопада, тобто от-от буде старт. Запрошую вас приєднатися. Це неймовірних 5 днів тренінгу, 32 лекції в записі, які ви отримаєте. Тренінг наживо буде відбуватися, онлайн, але наживо. І ще потім 8 тижнів мого супроводу з відповідями на ваші питання. Все це дозволить вам перестати страждати в стосунках. Це перше. По-друге, відслідкувати всі неефективні стратегії, які є в голові, ото всю наївність, позбутися. І третє, навчитися вибудовувати стосунки своєї мрії конструктивно, будь-які там вирішувати конфліктні ситуації, повернути палке кохання в свої стосунки і тому подібне. Тож приєднуйтесь. Буду рада бути максимально корисною вам на курсі, тому що я знаю історію кожного, хто його проходить, і це дозволяє досить ефективно працювати. Повертаючись до третього кроку, нам потрібно з вами розуміти, що ми вже збавили темп маніпулятора, ми вже перебрали на себе ініціативу, а тепер нам взагалі треба виключити маніпулятора з розмови. Як це можна зробити? Досить просто. От дивіться, нам потрібно собі вголос, обов'язково вголос, почати ставити питання. І ці питання мають звучати приблизно так. На будь-яку історію, яку нам там говорять, будь-хто, ну, наприклад, там свекруха каже, що дитину треба бити, бо вона не розуміє, сяде тобі на шию, там ноги звісить, ти не розумієш, що це все твоє виховання і тому подібне. І ви вголос починаєте з собою розмовляти. Цікаво, якщо я дослухаюся і почну бити свою дитину, це буде добре для мене, як я буду почуватися як мама? Я буду хорошою мамою почуватися чи погано? Ви навіть в очі не дивитеся, от як я зараз не дивлюся в камеру, тому що коли ми ведемо внутрішній діалог з собою, ми там всередині десь своєї голови, ми не дивимося на маніпулятора і вже цим виключаємо його. Потім питання, які ми ставимо, це не до цієї людини, а до нас. І маніпулятор в цей момент розчиняється. Ви просто раз і вимкнули його з простору, його тут немає просто. А навіть косого слова не сказали, розумієте? Не скривдили ніяк, просто виключили його. І ось тут ми продовжуємо з собою там розмовляти. На будь-яку маніпуляцію ми собі говоримо, цікаво, це буде для мене добре чи погано, якщо я так вчиню, як мені пропонують. Це добавить мені енергії чи забере? А як на моєму здоров'ї це відобразиться? Я стану краще почуватися, чи це забере в мене якісь там останні сили? І коли ви так з собою спокійно розмовляєте, сам з собою, з розумною людиною, маніпулятор просто, як я сказала, розчиняється. Ви його в цей момент обнулили. Просто і наступного разу настільки ніяково почувається маніпулятор в цей момент, йому погано, він все пішло не так, от розумієте, що він 10 разів подумає, чи варто йому взагалі наступного разу якісь до вас мати, ну, ідеї, <laughs> да, і пропозиції. Звісно, є досить вперті і не досить розумні, які спробують знову, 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 а ви такі: дякую, я якраз на тобі потренуюся.
І ви знову, і знову, і знову перший крок – в клінч зайти, другий крок – взяти гру в свої руки, і третій – вимкнути його взагалі з простору. І все, вам знадобиться декілька разів для того, щоб, натренувавшись, отримати абсолютно інший результат. І ви, я ж кажу, будете шукати, де вони там, тому що це кайфово, весело, класно. Це те, що вам сподобається. І досить екологічно, чесно кажучи. А маніпулятори будуть обходити вас десятою дорогою, бо з вами незручно. Вони не готові, вони не знають, як з такою вами себе поводити, тож будуть тікати. З нетерпінням чекатиму ваших коментарів. Я читаю коментарі завжди, часто відповідаю на коментарі. Всі ті, хто мені напишуть: Марина, це все круто на словах, а в дії складно, навіть не починайте. А то я вже тут і зараз починаю за вас переживати, що ви ж бідолашні, навіть не спробувавши, вже зробивши висновки, не витрачайте крихти тієї енергії, яка у вас залишилась, не робіть. <laughs> Ще й відео подивилися до кінця, Боже, щоб краще б щось інше робили. Але знаю, що і такі знайдуться, які мені таке напишуть. Всім тих, хто спробує, наснаги, натхнення, відтренуйте. Знаєте, коли ми постійно тримаємо в голові, що це просто тренування, важливість якихось значимості, якихось моментів падає, ми розслабляємось. І це те, що не очікує маніпулятор, бо його завдання нас напружити. Тож тренуйтеся, це призведе до того, що ви зможете обнулити будь-яку маніпуляцію. Нехай вам щастить!